Народ, всім привіт! Як і обіцяв вам, огляд. Це вже пройшло декілька місяців, два, мабуть. Віктор Степанович ще зайнявся, зробив йому крила. Все крила відреставровані, зроблені красиво. Також в салоні там були невеличкі проблеми, тому що обшивка десь місцями була, не годилася, а тут усе дивіться, коротше. Обшито, пофарбовано, зроблено красиво. Ось зверху, дивіться, таке так обшито ловко таким червоним кольором красивим. Ось так. Сидіння. Також з великою кількістю регулювань, з підлокотничком від якогось жіпа. Все поміняно, красиво помито, чистенько. Ручка також зроблена ось така зручна, акуратна, тому що там просто був кусок прутика. Все пофарбовано. Магнітола тут все красиво. Ця пластмаска також ловко зроблена. Вже приведений до ловкого робочого стану, але це ще не фініш по його ремонту. Ще планується йому, як кажуть, нафарбувати губи, щоб він був красивий. Зараз пройдемося по колу, глянемо. Такий міст тут вже був встановлений. Хоча від, ніхто від початку не знає, який він був. Більше всього був із П-образним мостом. Тому що роздатка, тут кардани, все іде в кулері з трактором. Тому більше всього ж це вісімдесят другий, тільки що мост тут стоїть уже встановлений балочний. Ось так тут все зроблено на штатне місце. Де двісті сороковий двигун. Мінський тракторний, Мінський машиностроїтельний завод. Тут ще позберігалися різні надписи на тракторі. Ну, наша головка не того кольору, що може була колись поміняна ногу. Робив все ловко, і це так пофарбований також кун його частини. Ось цей вузол був увесь повністю змінений, тому що воно було так місцями зігнутий, не акуратно вирізаний. Тут все поміняно, що з однієї сторони, що з іншої. Все тут зроблено тепер, щоб він працював добре. Так, ну так як в поле цей трактор буде використовуватися дуже рідко, тут навіска. Ну є, щоб можна там прицепика потягнути на, так, на центральну тягу, тут воно не зовсім повністю скомплектовано.
Ну, все так виглядає, навіть проводка до розетки підключена, все на заводські місця, все, все чітко, красиво. Да, вісімдесят два У К написано. дев'яносто четвертий рік. Да, ловкий. Все рідна фарба, ніде нічого. Іншого стоїть підігрів двигуна, тому що так як цей трактор з куном більш великий мірі того, що він працював і в холодну пору року, тому так, так все тут встановлено. Дивіться, який біля двигуна тут все також у рідній фарбі. Релюшки, стартер дванадцятивольтовий. Так, пічка ось де все, шлангочки пішли на пічку, підключена. Так, а що тут у нас? Степановича він працює чи не працює? Включимо масу. О, маса працює. Сигнала нема. Добавимо газкуємо наперед. Ну-ка. Чітко вообще. О, робить, конечно, ловко. Завівся вообще без питань. Бачили, як круть і, і все. Резина, конечно, дебеляча. Що передня, що задня. Звичайно, історію цього трактора ми не знаємо, що він, де працював. Може, навіть і грузи на ньому колись були. Бо ось тут такі частина ця чорним пофарбована, ну ніхто не знав. Якщо хто знає цей трактор, пишіть коментарі, що ви можете про нього розказати інтересного, де він був, де працював. Все. Оце, що нас дуже інтересувало, ось оцей шильдик такий наклеєний, написано ес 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 ер, Об'єднання Талекс написано. Що воно таке? Е Т Ц сто шістдесят п'ять У. Номер двадцять п'ять шістдесят два. Made in ю ес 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 ер. Що воно таке означає? Може, якась фірма, яка займалася продажею. Ну, коротше, щось таке. Все пофарбовано. Рульова колонка ось така стоїть тут. Нова вже. Дозатор. Все чітко. Також я декілька разів на ньому катався, то класно їхати. Звичайно, з такими колесами, коліщатками виглядає дуже брутально. Дивіться, просто монстр, я б даже сказав. Так, виключимо мост, щоб Степанович наступного разу завівся. Ну, зручно сидіння. Кожа ловка, м'яко. Опа, класно сидиш там. Да. Ну, такий, хлопці, апарат.
Що тут про нього дуже нічого розказати не можу, що воно трактор, як трактор, просто що так інтересно і скомпонований, і з куном, і з таким ловким мостом спереді. Заводиться, працює, робить ловко. В поле, може і побачимо поле, а може і ні, хто знає. Ну, кун тут такий, що його знімати дуже важко буде, щоб відчепити. Головне, що він виконує свою роботу, а то все чепуха. <clears throat> Так. Ось такий інтересний експонат у нам попався. Якщо де ми будемо, буду бачити де по селу ще якусь техніку інтересну, або ви відео побачите і вам якийсь схочеться трактор побачити на огляді, кажіть, будемо їхати, знімати, дивитися, що у нас тут ще є за трактори, які унікальні, скажімо так. А вам, я, хлопці, дякую всім за перегляд. Будьте з каналом, з каналом, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, що цікавить, запитуйте. Живіть довго і процвітайте. Пока-пока.